Світлана давно мріяла про святкування свого ювілею. Тридцять років неабияка дата. Вона орендувала гарний зал в ресторані, замовила музику, сукню купила ще за кілька місяців. Хотіла, щоб все було як у людей, красиво, по-сучасному, щоб гості потім ще довго згадували. Але було одне але. Свекруха Марія Петрівна, жінка з села, добра, але проста, завжди приїжджала у старенькому одязі, у хустці, сиділа тихо в кутку, могла щось сказати не те, що викликало у Світлани лише зніяковіння. Ні, твердо сказала вона чоловікові Ігорю, я її не запрошуватиму. Світлано, ну як же так, це моя мама. Твоя мама добра жінка, я не сперечаюся, але вона не вміє поводитися серед людей. А я хочу гарне свято, розумієш? Мені буде соромно, якщо вона приїде у своїй хустці. Ігор мовчав, а йому було прикро. Та сперечатися з дружиною не став, все ж таки це її свято. А тим часом у селі Марія Петрівна вже кілька місяців відкладала гроші. От у моєї невісточки тридцять років буде велике діло, говорила сама до себе. Я мушу зробити їй подарунок, щоб згадувала добрим словом все життя. Вона рахувала кожну копійку з пенсії, відкладала на особливе. І нарешті зважилась, поїхала в місто і купила золотий ланцюжок. Невеликий, але гарний, жіночний, дуже ніжний. Заплатила, і серце стиснулося, майже всі збереження віддала. Та нічого, воно ж для Світланки. Може, вона зрозуміє, що я не ворог, що люблю її як рідну, думала Марія Петрівна, загортаючи коробочку в красивий папір. І ось настав день ювілею. У ресторані було гучно і весело, музика, квіти, шампанське, привітання. Світлана стояла в новій сукні, приймала подарунки, конверти з грошима, букети троянд, прикраси. «А де твоя свекруха?» – запитала одна з подруг. Світлана криво всміхнулась. Та вона в селі, їй там краще. А в цей час біля ресторану стояла Марія Петрівна. Вона довго вагалася, зайти чи ні. Її ж не запрошували, але серце не витримало, поїхала сама, сподіваючись, що невістка таки зрадіє. Вона зайшла, її зустрів адміністратор. Ви до кого? Я до невісточки, в неї сьогодні день народження, я свекруха. Адміністратор пішов кликати. Світлана, почувши, що прийшла свекруха, зблідла. Що вона тут робить? Шепнула. Хто її кликав? Подруги перезирнулися. Ігор підвівся, я піду зустріну. Він вивів матір в коридор. Мам, ну чого ти не сказала, що приїдеш? Синочку, я хотіла сюрприз зробити. От подарунок принесла, золотий ланцюжок для Світланки. Вона ж у нас молода, гарна, нехай носить. Ігор глянув на коробочку і відчув, як горло стискає. Мамо. Він не знав, що сказати. У цей момент вийшла Світлана, побачила свекруху в старому, хоч і чистому одязі і в хустці, і замість того, щоб обійняти, лише холодно сказала: «Мамо, краще б ви вдома лишилися, у мене гості, розумієте?» Марія Петрівна стиснула в руках коробку, я лише на хвилиночку, подарунок вручу і піду. Вона простягла згорток, Світлана машинально взяла, навіть не подивилася, що всередині. Дякую, але, мамо, справді, вам краще додому. Марія Петрівна усміхнулася крізь сльози. Добре, доня, я поїду, головне, щоб вам було весело. Вона розвернулась і вийшла. Ігор побіг за нею, але мама підняла руку. Не треба, сину, я розумію, ви молоді, у вас своє життя.
Свято тривало, гості танцювали, співали, сміялися. Світлана повернулася за стіл, розгорнула подарунок і побачила золотий ланцюжок. Маленький, але такий ніжний. І їй навіть на мить стало соромно. Подруга, зазирнувши, прошепотіла. «Свєта, це ж так дорого, вона, певно, всю пенсію віддала». Світлана різко закрила коробочку. Та ну, навіщо воно? Але тієї ночі вона довго не могла заснути. Перед очима стояло зморшкувате обличчя свекрухи і її очі сповнені надії. На наступний день Світлана все ж поїхала в село. Зайшла в хату, свекруха поралась біля плити. Побачивши невістку, здивувалася, але зраділа. «О, Світланко, зайшла. Як там твоє свято минуло? Гарно було?» Світлана знітилась. Було гарно. «Мамо, я хочу вибачитись. Я вчинила неправильно. Ви заслужили бути поруч в той день». Марія Петрівна усміхнулась. «Ой, доню, та що ти? Головне, щоб ви були щасливі». Світлана вийняла коробочку. «Цей ланцюжок, він мені дуже сподобався. Я тепер його ношу щодня і буду згадувати, що це ви мені його подарували. Тепер це мій талісман». Свекруха змахнула сльозу. От і добре, бо найбільший подарунок для мене – мир у родині. Іноді ми соромимося простоти і щирості, женемося за блиском, чужим визнанням, але справжня цінність – це серце, яке віддає останнє, аби зробити тебе щасливим. І той, кого ми вважаємо незручним, може виявитися найдорожчою людиною у житті.